Виходить і давати в'їбало з першої. Ось що мені потрібно, щоб стати сильнішим. Сьогодні я проведу цілих десять днів на серверах H S D M, і ми подивимось, як зміниться мій аїм та наскільки виросте відсоток влучання в голову. І найголовніше, скільки ж ело я зможу підняти за цей період. До речі, ви можете продовжити цей челендж своїм лайком ще на десять днів. Правда, ціна такої щедрості двісті лайків, тому все у ваших руках. Більше мене ви можете побачити на Twitch та у Telegram-каналі. Посилання на все буде в описі. Підписуйтесь. Для початку давайте роз'яснимо все на рахунок челенджу. Протягом десяти днів я буду грати H S D M та буду набивати по п'ятсот кілів. Чому по п'ятсот? Чому не по тисячу або дві? По-перше, це проблеми зі світлом, які просто не дають набивати ту саму тисячу. По-друге, думаю, головне не кількість кілів, яку ти набив, а якість та сталість у цьому ділі. І за того, що я лінивий та перекладаю справи на наступний день, було прийнято рішення набивати п'ятсот кілів одразу, як тільки проснувся. І то до цього рішення я прийшов десь посередині челенджу. Чому так? Тому що чим ближче підкрадається вечір, тим більше лінь бере верх, а далі я вже просто їбав сидіти півтори години та грати Д М. Так як графік світла дві години світло є, дві немає, це ніяк не впливало на мою перетренованість, і проблем вже на фейситі не було. Саме головне, під час своїх ігор на фейситі я не старався спеціально вицілювати голову на відос. Коли гра абсолютно не йшла, я не гидував брати авік, тим самим портячи відсоток хедшотів. Тому гадаю, що відео вийшло максимально об'єктивним. Перша і головна ціль – навчитись проходити карту на А Д, тобто чисто на стрейфах у бік. Навіщо це робити? Для того, щоб ідеально відчувати контрстрейф та модель, бути готовим до любого піка та самому пікати любий енгл. Раджу всім спробувати. Друга ціль – це, як його мовити, облизування стін прицілом разом з ідеальним crosshair плейсментом. Це як робить Донк або Кіосукі. Це повинно дати більше фокусу на прицілі і готовності до появи противника в твоєму перехресті. Також хочу виділити важливий для мене самого третій пункт. Це саме проходження челенджу, тому що починати щось нове цікаво, а ось закінчити це до кінця важко. Ідеальний кінець для мене – це якраз буде, щоб світ побачив це відео. Тут вже більше про щось моральне, бо як ніяк люблю я швидко перегоріти і не завершити.
Йоу, я заберу лише десять секунд твого часу. Я хочу сказати про те, що в моєму Telegram-каналі проходить розіграш Дігла StatTrak. Все, що потрібно, це бути підписаним на Telegram-канал та поставити лайк на пост. Мало учасників, великий шанс, то чому б ні? А це все, гарного перегляду.
Тепер, думаю, ми можемо перейти до моїх результатів та до плюсів і мінусів проходження цього челенджу.
Почну я із самого банального, це відчуття сенси. Бували моменти у самій грі, коли складалося відчуття, що я не тримаю мишку в руці. Як би це смішно не звучало, але я ловив себе на думці, що я тупо не відчуваю мишку фізично. Вона була якоюсь невагомою. Наводка була більш швидкою, що саме головне, дуже точною. Мені це дуже важко описати, але кожен з вас відчує про те, що я говорю, буквально через сто п'ятдесят двісті кілів на H S D M. Тому я рахую, що якщо ви хочете максимально швидко та якісно звикнути, наприклад, до нової сенси, то H S D M буде найкращим місцем для цього. Тепер перейдемо до контроля пістолетів. Зажимати з них немає сенсу навіть в упор. Один клік — це один постріл. Даже в самій стресовій ситуації, якщо ваш противник не снесе вам голову відразу, йому знадобиться п'ять-шість хітів, щоб виграти дуель, а це десь дві-три секунди. Якраз того в будь-якій ситуації пробуй вицілювати голову при грі на пістолетних раундах або форсбаях. H S D M навчить вас цьому скілу максимально швидко. Іноді ви будете самі в шоці, що повісили. Кілька разів я давав такі жорсткі кіли, які навіть сам не міг пояснити. Наводка була настільки швидка, що, дивлячись на деякі моменти, можна подумати, що це просто неймовірно. Також не можу не виділити просто нереальний фокус на грі. До проходження челенджу я просто бігав по карті з пустою головою, що видно по статистиці. Але під час та після проходження челенджу фокус на грі виріс у декілька разів, що є великим плюсом, бо ніхто крім тебе не виграє цю гру. Якщо ти у формі і на фокусі, рівних тобі немає. Перейдемо до спрея. Всі ви знаєте карти для тренування зажиму, але по факту люди навчаються зажимати, спираючись на власні відчуття. Навичка контролювати перші п'ять-вісім куль повинна бути ідеально затрочена у кожного гравця. Дуже багато людей, які тренуються на H S D M, роблять вантапи та думають, що в грі вони зможуть провернути все те саме. Але я ще на початку вирішив, що не буду строїти з себе ніхуя собі скріма, та буду стріляти так, як це роблю у реальній грі. Тому якщо противник близько, то я спокійно зажимав і по п'ятнадцять куль. Завдяки десяти дням, які я провів на Only H S D M, якість мого зажиму на середній та дальній відстані стала краща та набагато кучніша, за рахунок чого і прийшла впевненість, що цю дуель я виграю. Відсоток влучання в голову вас хоч трошки та здивує, бо на початку було сорок шість відсотків, та стало п'ятдесят вісім відсотків. Хоч сама статистика не так сильно змінилась, але А В Г та К Д виросло, що може не радувати. Було чотирнадцять А В Г та нуль дев'яносто три К Д, а стало шістнадцять А В Г і один нуль дев'ять К Д. Але беріть до уваги, що я гравець опори і зазвичай не набиваю багато кілів. На самому H S D M за десять днів челенджа К Д склало один сімдесят вісім, що рахується непоганою статистикою. Всі скріни ви можете знайти у моєму телеграм-каналі. Все ж таки, по більшій частині весь цей челендж розпочався з ціллю набрати хоч якусь більш-менш форму. А чи вийшло це, судити вам у коментарях, тому велком до дискусії.
Но, як ти гадаєш, не все так може бути ідеально. Якщо ти попробуєш повторити цей челендж в точності так же, я впевнений, що ближче до кінця твоя рука почне відвалюватись. Перші дві-три сотки йдуть легко, а далі починається найчистіша мука. Якщо твоя ціль — це кількість кілів, а не фокус на своїх відчуттях, та ти спробуєш провести не десять днів, а, наприклад, місяць, то проблеми з кістю будуть точно. Загалом висновок такий: Only H S D M по великому рахунку просто незамінний для гравців, які грають без А В П. Зажимати ти точно не розучишся, а навпаки, тільки краще почнеш контролювати свій спрей. Твоя наводка і рефлекси стануть кращими, зросте відсоток хедшотів. І саме головне, що замахнешся на звання кращого аїмера, тому раджу пограти на цих серверах. Можеш оцінити це відео лайком та не забувай про розіграш дігла у телеграм-каналі. Давайте доб'ємо півтори тисячі фоловерів на каналі. Всім дякую та удачі!